По методу батога і пряника, знаєте, як я це прокоментую? Я вважаю, що відбувається приблизно так. Коли батіг пропонується і застосовується по відношенню до жертви агресії, тобто до нас, тобто нас схиляють, я не хочу казати слово заставляють, прийняти деякі пункти, які для нас, ну, складно реалізувати, так? І пряник по відношенню до агресора, обіцяючи їм відновлення економічної співпраці. Ну і про яку, ну як, мало ж би бути навпаки, ну погодьтеся. Тому так, у дипломатії дуже часто застосовується метод пряника і батога, але ж не в такому вигляді, як воно відбувається протягом крайніх там місяців. Перший момент. Другий момент. Я особисто переконаний, щиро переконаний, що конструктивом і умовляннями агресора, ну, не змусиш піти на компроміси. Його можна це змусити зробити виключно санкційними інструментами, допомогою, зброєю і дозволами її застосовувати далекобійною Україні. Я знову ж таки маю на увазі ті самі томагавки, про які американський істеблішмент продовжує говорити. Попри рішення президента США їх поки не надавати, ми розуміємо, що це його особисте рішення. Ну, чи тимчасово, чи це його принципове рішення, я не знаю, але істеблішмент американський каже, що, пане президенте, це є реальний інструмент впливу на Російську Федерацію. Для мене показовим, як в істериці Путін набирав Трампа і просив цього не робити, обіцяючи там, що вони готові зустрічатися, і тоді ж виникла ідея Будапешта, як пам'ятаєте, як місця зустрічі і таке інше. Тобто це для Росії впливає. Ну і зрозуміло, що підтримкою нашої держави для того, щоб ми могли чинити цей опір, тому що насправді, ну, ми і фінансово, і у плані зброї залежимо від наших партнерів, і це прекрасно розуміють, Європа готова. Але в Європі нема тих всіх інструментів і можливостей, які є також і у Сполучених Штатів Америки. Спільними діями агресора можна заставити, якщо не піти принаймні на компроміс, то принаймні зменшити або зупинити свою агресію, просто вихолоставши їхні ресурси і можливості.